Так. На ремонт електрорубанка. Так, будемо дивитися, значить, не робить. Так, значить, подаю питание. Так, і включаємо банок.
It never fades away.
Так, ми бачимо, що нічого. Так, з чого ми будемо починати? Я думаю, що казали, що іскрили щётки. Тому, щоб не розбирати весь рубанок, щоб такий процес довгий не робити, можна провірити кабель і на сопротивление. Ну, звісно, треба добиратися все одно до щёток.
Reminding me to forget.
Так.
Doesn't matter where you are, you can keep my regret. 'Cause baby, I got
Так, значить, беремо інструмент
me to forget.
і будемо дивитися далі, що робити. Так. Значить, будемо дивитися спочатку до щёточного узла. Значить, бачу, що на щётках ще хороші ці. Ще й навіть отвертка сюди видно, що ніхто ще це не знімав. Тут бачу спеціальний ключ. Ну, давайте попробуємо. Тут шестигранники, бачу, йдуть. Ми попробуємо навіть взяти шестиграннички. І попробуємо от з такого. Так, звичайно, можна і отверткою, але якщо є в нас ключ.
There's no room in war.
Да, це ще й підходить ключик.
Hurt me to the core.
Ну, воно плюс, щоб не зривати саму кайомку.
Know you're no good for me, so I try to forget the
Так.
'Cause baby, it hits so hard. I'm holding on to my chest.
Беремо так само пінцет. І попробуємо ми зараз дотягнути щётку. Я вже бачу, що щётка практично почти не вилазить звідти. Так, ні, є, ще трошки щётки може бути. Так, підтягаємо щётку. І що я бачу? Щётки ще в порядку. Ми бачимо, що щётки ще є. Але я коли дивився, мені здається, що щётка якби була приклеєна так. Так, розберемося, подивимося з тої сторони. І я думаю, що ремонт все-таки буде. Може бути і в кнопки, може бути і в кабелю. Причин може бути багато. Так, відкручуємо тут теж. Ну, бачу, електрорубанок у доволі в порохах. В пильній роботі робить.
Так. Ну, тут доволі тяжко йде. Так, попробуємо все-таки отверткою. Ну, отверткою ще можуть бути царапини, але отверткою скоріше ми бачимо. Так. Як так само відкрив, щотка мала би вже вернутися. Але ми бачимо, що мені здається, так як щотки, якби вони вже приклинюють там. Так, попробуємо ми дотягнути її. Так. Піддіваємо ми щотку. А тут щотка спалена. Вот в чим проблема. Ми бачимо, що ця щотка обломана. Так, що можна зробити? Ну, тут я думаю, що вже пружину стягати нема смислу. Можна й замінити щотки, в мене щоток є дуже багато. Тому я їх заказую з Аліекспресу. Можна як і міняти щотки, але я думаю, що ці щотки ще можуть побігати. Все-таки не проблема у износ щоток, а проблема у її обломі. Давайте подивимося в мою колекцію. Якщо є такі щотки, то ми можемо і поміняти їх, а можуть бути ще й ці. Так. Дивимося мою колекцію щоток. Значить, які тут є, я вже бачу їх наперед. Вот які щотки сюди йдуть. Значить, щотоку я ще не бачу смислу міняти їх. Бо тому що дивіться самі. Ці щотки навіть ще лучше, ніж даже ці. Ну, практично вони одинакові. Ну, це хорошого качества щотки, вони не вуглені, металеві у мене всі. Значить, що я роблю? Значить, я ту щотку спочатку протру шкуркою, а далі ми покладемо, я думаю, що ще не стоїть щотки міняти. Тому що дешевше буде ремонт для владельця. Так. Значить, ми що зробимо? Ми, напевно, що все-таки просто підотремо шкуркою саму щотку. І навіть можна, звісно, і в якорь туди долізти. Хоча вам не буде видно. І, ну, якор ще тут в отличному состоянии. Ну, вам не видно буде його через дирочку. Так що ми все-таки, давайте все-таки підотремо ту щотку. А далі подивимося, що ліпше зробити.
Your best. Hey, you but
Так, я попробую все-таки підотру цю щотку. Ну, ресурс ще її може ще робити. Просто за счет того, що вона обломилася. Ми попробуємо її трошки підотерти. Ми бачимо, що щотка доволі треса неплохо. Щоб вона прилягала сама до якоря. Все, я думаю, що цього достатньо. Я от вирівняв площадку саму. І попробуємо ми. Хоча ці щотки я можу навіть розпаяти оцей проводок, трошки її ми зараз розтягнемо хорошо цей. Саму пружину, щоб щотка прилягала. Тепер попробуємо вставляти щотку. Да, щотка ще нажимається. Я думаю, що якийсь сезон вона ще може побігати. Доволі даже неплохо може поробити. Так. Якщо не буде робити, то ми, звичайно, що покладемо нові щотки. Так, будемо пробувати зажимати отверткою, скоріше, звісно. Ну, цей рубанок дуже в порохах, електрорубанок. Не то, що в порохах, а дуже в порохах. Пильна робота забиває щотки, і вони швидше виходять з строю. Так, що це важко ще й наживити цей. Так. Попробуємо з цієї сторони оцю покласти, що не живиться. О, з цього боку пішла. Так, ну ми не будемо зажимати, будемо ключом зажимати, щоб не обірвати саму пластмасу. Ми бачимо, що щотка все-таки не стерлася, а обломилася. Тому ми зараз попробуємо. Тут дуже тяжко наживляється оцей пластик. Я думаю, за счет того, що порохи дуже великі.
U2, Post Malone și Doja Cat, I Like You, a Happier Song, chiar așa este.
Так, ця пішла доволі легко. Тепер зажимаємо цей. Ну, може бути ще далі проблема у кнопки.
Ca să țină incendiile de vegetație.
Так, зажимаємо ми ключиком назад. Тут не треба сильно зажимати. От я зажимаю легенько. Так само з цієї сторони.
M-a dat pe spate. Mă întorc imediat cu Mil Pasos, da, piesa aia care îți place, Sigur, sigur.
Всьо.
Avem și cea mai nouă piesă de la Justin Timberlake, Calvin Harris și Halsey.
Так, пробуємо включати електрорубанок і нажимаємо саму кнопку.
Stai cu mine, ești în clubul de seară la Europa
І ми бачимо, що без реакції. Ага, <laughs> я ще забув поставити щотку. <laughs> Да, ну це вообще капець. Так, відео я це не буду вирізати, але це вообще капець. <laughs> Да. Ми бачимо, що я забув поставити щотку.
Muzica potrivită, uiți totul, fie îți amintești totul.
Да.
La Europa FM alegem împreună cea mai bună muzică de ieri și de azi cu un
Ну, не доволі ще та так само щотка, бачите, що вона ще доволі хорошо клиниться сюди.
Votează și propune
Так що вони ще можуть ці щотки довго бігати.
Un iPhone 13. Intră acum pe europafm.ro.
Так, все, так що зажимаємо тепер.
La Kaufland ai totul dintr-o singură oprire. Între 17 și 19 august ai cartofi noi roșii la doar 1,99 lei kilogramul.
Так, зажимаємо чуть-чуть ключиком, щоб не обламати ці. Ну, тут не край сильно зажимати, але ми чуть-чуть підогнемося.
La doar 9 lei 69.
Піджимаємо. Все, є.
Kaufland.
Так, включаємо рубанок.
Sau prea mult pe scaun.
Проба номер 2.
Prea mult în picioare sau prea mult pe scaun. Parcă orice ai face nu
І таке буває. Коли багато роботи, може щось і забути. Так, включаємо електрорубанок.
Circulația ta nu trebuie să stea și
Так.
buna funcționare a sistemului venos.
У мене навіть впала камера.
Confortul și relaxarea picioarelor tale.
Так, запустимо ми світло. Так, ми бачимо, що рубанок робить.
Fluxiv
Ну, щотки трошки іскряться.
Fabricat de Antibiotice Iași. Citiți cu atenție prospectul.
Pentru sănătatea emoțională a copilului dumneavoastră.
Так. О, ми включимо рубанок. Ну, з нього пилюки. Все.
Peste 9.000 de copii ajung an de an în sistemul de
Значить, ремонт без запчастів.
Separării.
Все-таки одна щотка була приклинута, коли я її дотягав, бо дуже рубанок у пилюці, а одна просто обломилася. От я її трошки підшкурив, і на цім ремонт завершений. І я думаю, що та щотка ще побігає ще багато. Ну, якесь время ще поробить. Все, на цім ремонт завершений.
Europa.